Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про халатики, які є в нашому магазині на літо і на осінь. Е, дивіться, ось такий халатик маленького розміру. Е, тут напівокружність грудей. Зараз, зараз хвилиночку, сорок дев'ять сантиметрів. Виготовлений він з гарної якісної тканини, така як футболочна тканина, дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків лікра. Молодіжний халатик, бачите, тут ось такий поясочок і коштує він шістсот п'ятдесят гривень. Напівокружність грудей ось так, сорок дев'ять сантиметрів. Точно такого самого, такої самої модельки халатик, ось такий ще є у нас. Тут напівокружність грудей сорок вісім сантиметрів, на один сантиметр менше. Це маленький розмір халатики, такі недовгі, коротенькі. Далі ще маємо два ось таких платячка. Е, я вже вам про них розповідала. Ще дві штучки у нас залишилося. Ось таке воно немаленьке, гарний розмір. Е, тут зроблено під шийку воротничок такий. Ось, і як декор на рукаві ось таке мереживо. Рукавчик тут відрізний. Напівокружність грудей маємо п'ятдесят вісім сантиметрів. І, і, і ще одне платячко таке саме. Маємо напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Ось таке. Далі маємо ось такий халатик. А платічко коштує шістсот двадцять п'ять гривень. Ось такий халатик маємо ще. Ось тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Він коштує шістсот двадцять п'ять гривень. Ось тут накладні карманчики на блискавці. І ось тут такі, така гесточка вставлена. Ну, це як декор іде. шістсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят шість сантиметрів напівокружність грудей. Далі ось такий халатик є п'ятдесят другого розміру. Напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Коштує він п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Цей халатик залишився один такого розміру. Далі маємо ось такі халатики турецькі Бібліос, торгової марки Бібліос. Він коштує шістсот п'ятдесят гривень. І маємо такі розміри. Ось це розмір вісім ікс ель, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Вони ось такі, за, трошки, ну, по колінку. Ось так ось халатик. Е, так, цей шістдесят чотири сантиметри.
Далі такий же ж халатик шістдесят сантиметрів напівокружність грудей. Такий халатик п'ятдесят чотири сантиметри і п'ятдесят вісім сантиметрів. Найменший п'ятдесят чотири сантиметри. Ось такий. Далі маємо ось такий халатик. Такий халатик коштує шістсот двадцять п'ять гривень. Ось такий він темно-синій і біленький листочок. Тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. І ще є такий же ж халатик, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Ось такий. шістсот двадцять п'ять гривень. Ось таких є два халатики. Напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, доволі велике, величенький такий розмір. І е, ще один шістдесят один сантиметр. Е, ці халатики по шістсот двадцять п'ять гривень. Далі у нас є такі халатики по вісімсот гривень. Це торгов, торгова марка Бібліос, дуже якісна тканина, гарний пошив. Ну, вісімсот гривень він коштує із-за свого розміру. Ось такі накладні карманчики. Він отут напівокружність грудей, це розмір тут іде десять, напівокружність грудей сімдесят чотири сантиметри. І ще є такий халатик, розмір одинадцять, тут напівокружність грудей сімдесят сім сантиметрів. Великі розміри, супер батали. Далі ось такий халатик, це розмір десять, напівокружність грудей сімдесят два сантиметри. І ще такий самий халатик, а це вже трошечки інший. Роз, розцвіточка одинадцятий розмір, напівокружність грудей сімдесят сім сантиметрів. Ось такий великий, на гарну велику жінку. І ще є розмір десятий, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів. Ці халатики супер батали на, коштують по вісімсот гривень. Далі у нас ще є по старих цінах зимові, ну, осінньо-зимові халатики. Ось такі байкові халатики, вони коштують шістсот п'ятдесят гривень. Це байка з начосиком такі, виробник Узбекистан. Тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри, це халатик п'ятдесят восьмого розміру. Їх є два у нас таких однакових. Може, хтось близнятка є. Далі ось такий халатик шістдесят четвертого розміру, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів, коштує шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий величенький халатик. І напівокружність грудей сімдесят сантиметрів, Ось такого халатику. Це розмір шістдесят шостий. шістдесят шостий розмір. І ще у нас є два велюрових халатики. шістдесятий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. Він коштує вісімсот гривень. Це у нас старі ціни, з того року залишилося ось такий халатик залишився. І ще ось такий халатик. Він, цей халатик коштує дев'ятсот гривень, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Ось такі маємо халати на сьогоднішній день. Замовити ви їх можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram на цей же ж номер. І ще ці халати у нас розміщені на нашому сайті парус крапка ком крапка ю а. Посилання я дам вам під відео. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас, на наш канал, діліться з друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!